Христос Воскрес! Вітаю, браті і сестри, на моєму YouTube-каналі. Хотів би сьогодні розповісти таку притчу, історію. До одного старця прийшов один молодий монах і каже: «Отче, я згрішив». І каже: «То встань, покайся». За деякий час той монах знову приходить до старця і каже: «Отче, я знову згрішив». Каже: «То покайся і встань з гріха». За деякий час монах приходить і каже: «Отче, я знов впав, згрішив». Каже: «То встань, покайся». Тоді монах запитує: «Отче, а доки я маю вставати і каятися?» Він каже: «До самої смерті твоєї ти будеш падати і вставати». Важливо є нам після упадку встати, покаятися, бо грішник не той, хто грішить, але той, хто в грісі перебуває. А праведник не той, що не грішить, але той, що, впавши, кається, перепрошує Бога і йде далі у своєму житті. Амінь.